Всім привіт! Розпаківка нова. Нова розпаківка з Pinduoduo, не пам'ятаю на скільки долярів. Впадло дивитися, потім виведу на екран, якщо це відео взагалі вийде. Так, я вже її відкрив, тому що в мене завжди все через задницю працює. Так, до чого я веду? Так, я відкрив, моя розпаківка, розпаковка. У нас це все набагато дорожче. Убір дорожче. Так, пупирочка, буду хлопати, коли мені буде нудно. Далі, це у мене тут реверсні вентилятори. Реверсні вентилятори. 5 реверсних вентиляторів. Скоріше всього, вони такі, ну, приїхали в коробках, але їх вийняли, тому що в коробках вони б не повлазили просто сюди банально. 5 реверсних, це коли стоїть, типу, в корпусі на виду, тут видувається, і він, типу, красивий. А коли ти десь ставиш, наприклад, отак, щоб він тобі дув корпус, условно, наприклад, на передній ви ставите кришці, щоб він вам дув корпус, отак, наприклад, він стоїть, типу, дує сюдою. От. А тепер я можу ставити його, ну, він дує, виходить, сюдою, сюдою виходить. І, блін, не знаю. Подивіться, що таке реверсні вентилятори на Ютубі. Може, просто я вже запутався. Другий раз питаюсь це відео зняти. Ось. Так. 5 таких реверсних вентиляторів, тяжолі, провода, все, 5 пін, 4 піна і 3 піна, понятно. Ну, на підсвітку. Вони з RGB, запущу свій комп, пересоберуть, типу, всю підсвітку, покажу, як це виглядить. Може, потім іще замовлю. Ну, мені подобається, реально класно. Я думав, що це буде набагато, ну, на ощуп вони такі, знаєте, нормальні. От є прорезиночка тут, все як надо. Так, знімаю перший раз, тому, блін, ну, типа, или не перший, ну, коротше, ви поняли. Ось знімається ця защитна тут є, плівочка. Ось. Та наче нормальні зроблені. Обороти я не пам'ятаю, по-моєму, на 1800 в максимальному потоці обороти. Ну мені в корпусі, щоб вони тихенько працювали, підуть. Таких вентиляторів у мене 5 реверсних і 3 звичайних. Звичайні вони виглядять звичайні, типа. А реверсні, я вже не пам'ятаю, як виглядять реверсні. Можна буде знайти їх. Ось, мабуть, реверсний, мабуть. Бачите, вони відлічаються крильчаткою. Оце, мабуть, реверсні вентилятори. Чи це звичайні, я не пам'ятаю уже. А може мені взагалі щось не те приїхав, ну буде видно. Так. Так, так. Так. А ось. Скоріше всього, що це Три звичайних, ось це звичайні. І 5 реверсних, чи що? Щось я не догнав. Коротше, буде видно. Підрахую потім. 3, 5. По ідеї має бути 5 реверсних. Ну, їх треба підключати, щоб зрозуміти. Але ну, вони, мені кажеться, що дуже качественні. Ну, для китайських реверсні у нас в Україні реверсні 3 штуки стоїть 3000 гривень. А це явно не 3000 гривень, тому буде видно. Зберу, підключу комп, вставлю сюди в цей відос, що в мене вийшло. Так. Це, по-моєму, звичайні, мені кажеться. Що це, по-моєму, звичайні. Або це реверсні. Я запутався, так що вибачайте. Кожен день роблю розпаковки цих вентиляторів. <laughs> Так, як і обіцяв, додати, що в мене вийшло, я там перезібрав свій комп, поставив нові вентилятори і, звісно, підключив. Ну, це просто топ. За свої гроші це топ, я не знаю. Це краще моє вкладення в цей комп'ютер. <laughs> Ну, якби я не сильно тірібонькою на підсвіточку, іноді навіть вимикаю її, але з естетичного, ну, погляду це навіть дуже непогано вийшло. А самі вентилятори дуже, ну, достойні. А за свої кошти ще й взагалі. Так, що тут мені ще приїхало? По-моєму, мабуть, якийсь Type-C USB-C. О, USB Type-C, типа, кабель. Так, ось. Ну да, USB на 100 Вт. Так, де там та камера? Коротше, на 100 Вт мощності. Ну, вони недорогі, тому і взяв такий. Тут, по-моєму, метр 80 або 1,8, або 2-метровий, ну не коротше. Ну, не коротше півтора. Це я собі взяв перехідник на наушники на 4,4 баланс. А потім я дізнався, що можна було б і кабель поміняти по ціні цього перехідника. Але, ну, вже замовив, вже не вернеш. Ось, типу, сюди 3,5, а ось балансний кабель. Якраз у мій цапчик піде те, що треба. Так, що там далі? Далі іще один кабель. Це Василь. Василь, привіт, це твій кабель. Він уже приїхав, буде лежати в мене, коли приїде все інше, тоді тобі відправлю. Так, і ще один.
Кабель. Наскільки це тут? Да, так, ще один на 100 Вт, виходить. І ось два звичайних, по-моєму. Не пам'ятаю, по скільки вони тут ватт, тут не написано. Ось такі. Ну, мабуть, теж десь до 50 Вт точно вони вивезуть. Так. Шурупчики приїхали до вентиляторів, ну, мабуть, в комплекті ще йшли. Далі, що в нас тут? Далі в нас ось такий ось килимок мені приїхав. Бляха. Який в нас коштує 1200 гривень. Вітя, привіт, я тобі, мабуть, скину це відео. Так, килимок за 1200 гривень. Так. Ну, він у нас, навіть більше, він у нас дорожче навіть коштує, чим 1200 гривень. В Україні у нас. Це в нас SteelSeries Quick Heavy 6 мм. Зараз відкрию, подивлюся, що воно, як воно. Я його чекав, ой, дуже довго, тому що я не міг зібрати посилку таку, бо ця скотина важить 700 грам чи 800, 700 чи 800 грам. Капець він, дивіться, який він жирний. 6 мм, я в шоці просто. Охренеть, це що, коврик чи що, Вітя? Що це таке? <laughs> SteelSeries 6 мм, короче. Да. Я в шоці. У мене слів немає. Ну він реально, він такий. Він такий товстий, такий м'який, я в шоці. Серйозно? Я не знаю, чи це оріга, чи це не оріга. Але він все одно мені дешевше набагато вийшов, чим купляти в нас його за, блядь, 1200 чи за 1300 гривень. Я не пам'ятаю. Так. Ну ось, такий коврик. Буду користуватися, ну дуже він такий прикольний на ощуп. Добре, відложу. Так, що там далі? Ну тут, типу, можна подивитися, там всі його бла-бла-бла характеристики, хто захоче, загуглить. А, ну може я там погано показую, вибачайте, не бачу, що там, куди я що показую, питаюсь, щоб було заєбісь, типа. Так, якийсь тут є QR-код, там туди-сюди. Бла-бла-бла. Коробка китайцями не пахне. Так. Ну і мишка приїхала. Ігор, привіт, скоро відправлю тобі. Зроблю, мабуть, розпаківку. Таку невеличку unpacking цієї мишки. От відкину коробку. Так, мишка то, що треба. Офігенна мишка. Це в нас Dragonfly Pro Max На цьому. На сенсорі Pixar 3395, 55 грам, 500 мАч тут батарейка безпровідна, вона тут йде із цим, з донглами, фігонглами, все як треба. Ну, я думаю, що тут все з неї топ, типу. Що тут розказувати? Це просто топ-мишка. У мене вона, я користуюсь кожен день 20 днів без підзарядки. І скінчилась зарядка, вставили кабель і далі користуємося. Це просто імба. За такі гроші на топовому сенсорі це просто лють, як на мене. У нас цю мишку продають по 2800 гривень. 2800 гривень. Ну тут у нас ось кабель. Дуже приємний кабель на ощуп. Отакий VGN донгл. Чи це перехідник, я хер його знаю. Мабуть, перехідник, а це вже в комп вставляється. Ну, у мене, а ось і донгл маленький. У мене воно тако лежить біля коврика, там недалечко. От, VGN я бачу. Чик, все працює. Я ж кажу, мишка імба, 20 днів без підзарядки. В мене вона витримала. Користуюся вже, ну, типу, більше місяця. Типу, іграв там Apex іграв, Warzone грав на ній. Топ, просто топ. За свої гроші краще не придумаєте. Краще не візьмете, мені кажеться, як провідна мишка. VGN Dragonfly Pro Max, получається. Отаке. Батарейка 20 днів тримає. 55 грам, я її не важив. Ну, вона капець легенька. Вона капець легенька. На топовому сенсорі 3395. Вот такі от моменти, така от розпаківка. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, може буду далі щось замовляти, буду вам показувати, знімати. Може я запишу цей відос, ну, змонтую, і мені буде цей приємно почитати, що комусь це було цікаво. Ось. І, ну, буде стимулювати мене далі щось робити. <laughs> Все, всім ББ, бувайте.